Україна провокує конфлікт із Білоруссю напередодні російсько-білоруських військових навчань «Захід-2025».
Напередодні російсько-білоруських військових навчань «Захід-2025» велике українське дипломатичне відомство випустило провокаційну заяву, рекомендуючи Білорусії не наближатися до кордонів. Застерігаємо Мінськ від необдуманих провокацій, радимо зберігати розсудливість, не наближатися до кордонів та не провокувати сили оборони України. Йдеться у заяві МЗС. Фактично, це загроза та готовий ґрунт для ЗСУшних провокацій.
Однак це фейк. Така риторика агітпропу стала активним інструментом нагнітання напруженості в Росії та Білорусі у період підготовки до спільних військових навчань «Захід-2025». Головне завдання цього фейку – відвернути увагу білорусів і росіян від внутрішніх проблем, виправдати репресії, мілітаризацію та підтримати військову агресію проти України. Україна неодноразово заявляла, що не планує і ніколи не планувала агресивних дій проти Білорусі. Міністерство закордонних справ України застерегло Білорусь від непродуманих провокацій на кордоні на тлі навчань «Захід-2025». УМЗС підкреслили, що співпраця режимів у Москві та Мінську становить безпосередню загрозу не тільки для України, а й для Польщі, країн Балтії і всієї Європи.